Вітаємо! Сьогодні знову з вами зустрічаємось. І сьогодні ми презентуємо новинку на нашому каналі. Зараз будемо робити огляд. Це шейвер, і це не просто шейвер, а потужний шейвер до дев'яти тисяч обертів. Зараз це роздивимось, подивимось, і хочу сказати, що знову мене дивує цей бренд Voyager, наскільки всього цікавого, і навіть коли розпаковка, якісь нові технології, щось цікаво. І завжди якісь такі приємні емоції. Я вам скажу, людина, я як людина, яка розпакувала там Babyliss Pro, там Babyliss Pro з ультрафіолетовою підсвіткою, ну все одно такого кайфу якось не відчувається, як я розпаковую J R L. І зараз ми все це подивимось, я вам все покажу. Це в нас V G R V триста сімдесят сім. І дивіться, і упаковка така цікава, все. Ну, справді постарались виробники. А це, до речі, я хочу сказати, ось вони навіть пишуть, це барбер-серія. Барбер-серія, тобто, відповідно, виробник рекомендує використовувати цей шейвер для роботи в салоні. І хочу сказати, ви знаєте, цей бренд дуже популярний, і я ось як я моніторю контент, і закордонний також, дуже популярний бренд в Бразилії, в Аргентині. І на хвилиночку V G R вони ж стали офіційним спонсор-, спонсором збірної Аргентини. Я думаю, наші клієнти, особливо які, останнім часом, які замовляють цей бренд, а, там буде фото збірної Аргентини по футболу, а це ж на хвилинку останній чемпіонат, чемпіон світу з футболу. Тому це дуже такий серйозний вже заявка. Ось, і бренд справді непоганий. Ну, подивіться, будь ласка, як запаковано все. Ну, спра-, особливо звернемо увагу ще на щітку. А ось тут все, е, ну, додатково кабель там. Так, що, переходимо до самого, до самого шейвера. Подивіться, будь ласка, наскільки він ось зроблений. Е, одразу кажу, металевий корпус. І не, незважаючи на те, що корпус металевий, але він <clears throat> не важкий. Якщо ми порівнюємо з Babyliss Pro металевим, подвійною, з по-, з подвійною голівкою, ну там він буде набагато важче. От тут справді, мабуть, тонкі, тонкі стінки металу, от, відповідно, він не важкий. Плюс ось ця нижня частина, тут, до речі, вхід U S B Type-C, одразу кажу, вхід U S B Type-C, це важливо, що універсальний вхід. То тут ось такий вже все-таки внизу пластик, але зато, зате не важкий, сам пристрій не важкий. Отже, також металева кришка. Угу. Металева кришка, я ось дивлюся всередині, значить, як я казав вам, тобто верхня е, частина ось тонкий метал, але всередині все одно, ось можливо вам буде видно тут, а всередині е, поставили каркас пластик, щоб все-таки це, ну це правильно, щоб воно там не, не гнулося, а, щоб було більш надійніше, тому ось такий варіант. Тому і не важкий все-таки сам пристрій. А, що, давайте дивитися. Виглядає класно. От я дивлюсь, все, мене, мені дуже подобається. Одразу якісь класні емоції. Ви знаєте, от, до речі, я дивився перший раз. Що вам нагадує? Мені нагадує особисто ось ці старі фотоапарати. Ось так.
Старі фотоапарати, там, де був ось такий затвор, він відкривався, оцей звук був. Щось схоже зробили. Таке якесь трішечки дитинство згадується. Оці плівкові оці фотоапарати. Так, отже, що, вмикаємо ракету цю. Отже, дивимося. Бачите, одразу стало тихіше набагато. Це мінімум сім тисяч. Тобто тут у нас е, зверху швидкість обертів, внизу час прогнозованої роботи пристрою, тут у хвилинах пишеться. Ви знаєте, від, от дев'ять тисяч це вже відчувається. От. Чомусь Babyliss Pro на десять тисяч, ну можливо, там був е, ось цей товстий е, стінка металу, і воно трішечки глушило сам оцей двигун, оберти двигуна, і воно якось не так відчувається. А тут прям таке відчуття, наче він злітати вже збирається. Справді дев'ять тисяч тут відчувається. А, тому, ну і відповідно, можливо, я думаю, звук вам буде передаватись на відео. Ну, такий шум уже достойний, так відчувається, що шумить так аж сильно, вже як якийсь електроінструмент будівельний. Ось, тому справді, тобто я вам скажу, от навіть якщо не дивитися на що тут пишеться дев'ять тисяч, ну по обертам, по вібрації, ну тут сильніше, ніж у всіх будь-яких інших. Я впевнений, що це буде нашим хітом. От в мене є таке відчуття, там, опираючись на свій досвід. І дуже зручно, до речі, зверніть увагу, тут же ж оцей барабан, він, за допомогою нього ви регулюєте швидкість обертів. І це дуже влучне рішення, тому що, наприклад, да, ну, може вам дев'ять тисяч буде багато. Взагалі, для чого потрібне регулювання швидкостей? Для того, щоб ви могли регулювати і оптимальне, оптимально, тому що можна зробити і двадцять, мабуть, тисяч обертів, це ж, але це вже буде некомфортно, це вже буде не оптимально. Тому ви для себе можете визначити. Можливо, якщо дев'ять тисяч, у вас там щетина не така груба, а вже можуть бути якісь, можливо, трішечки там подразнення, ще щось. А тому ви можете менше поставити, щоб вже не так воно було небезпечно для вашої шкіри, щоб було більш комфортніше. Ось. І дуже добре, що тут не так, як нажав кнопку там вісім, потім дев'ять, а тут взагалі двадцять один режим. Тобто ви просто виставляєте те, що вам потрібно. Можливо, вісім п'ятсот, так? Цікаве рішення. Так, давайте подивимось ножі. До речі, ножі, ну от, У нас, пам'ятаєте, хто дивився, можете подивитися, ну там відео тут трішечки вам треба полистати буде. Хочу сказати, що ось ці ножі, ну вони точно такі самі, як Babyliss Pro. Ну, на вигляд, ну, скоріше всього, і вони з одного завода. Ножі однакові зараз робляться, розумієте? Оця нижня частина, це як у Babyliss Pro. Тобто можна купити ножі, але ж, вибачте, ніж оці пара ножів і сітка е, коштує тисячу гривень. Але, ну, зате у вас буде, ви знаєте, де взяти запасну сітку, можливо, вона там буде якоїсь іншої якості, хто його знає. Тобто сам факт, що воно від Babyliss Pro, воно вам підійде. От, на цю, на цей шейвер. І м, також я хотів сказати, значить, по характеристикам. Давайте пройдемось, також вони цікаві. Значить, характеристика е, наступна. сто хвилин працює від акумулятора. Для шейвера цього достатньо. Далі, також е, час е, роботи, верніше, час зарядки до двох годин може працювати від мережі. Є дисплей, вам буде, ви будете розуміти, е, в, як, в якому стані акумулятор. І саме головне, що тут у хвилинах, не пу-, не плутайте з відсотками, тут у хвилинах. Тобто просто йде прогнозований час. Е, далі, наступне. М, трішечки по комплектації, давайте ще пройдемось, так? Ну, дуже класний шейвер. М. Так, по комплектації, дивіться. Ось такий, бачите, ну, навіть оформлення заморочилось, таке все дуже таке преміально, виглядає преміально. От, молодці, бренд, ну... Так, значить, дивіться, що тут є. Поклали кабель ю ес бі Type-C. Ну, не самий великий, тут взагалі щось він є і більші. Ось, але це таке, все одно це Type-C, його можна знайти, можна замінити. Але ось саме головне, поклали ось такий чохольчик, мішечок. Тобто його можна а, зберігати сам шейвер, зберігати якісь запчастини до нього, в дорогу взяти собі. Ви собі раз поклали, і у вас вже є раз і все. Ви собі в дорогу взяли зручно, зручно, щоб він не царапався. В принципі, це дуже необхідна річ. І я вам скажу більше, там, наприклад, попробуйте знайти у брендах якихось, та, такі. Не завжди кладуть, кладуть, але не у всіх, не всюди. А тут поклали, молодці. В принципі, такий приємний бонус. Ось, і зараз дійдемо до самого цікавого. Тут ж я ж вам саме цікаве не показав, я думаю, вас може це здивувати. Я спочатку подумав, що це якийсь бонус. Подивіться, будь ласка, яку поклали щітку. Як ви думаєте, що це? А я, ви знаєте, подумав, що це якийсь бонус, просто якийсь як гребінець для волосся, знаєте, що поклали, тому що таке велика щітка. А, а, я коли знайомився, почитав інструкцію, почитав характеристику, виявляється, це щітка для очистки шейвера. Тобто ви можете ось так взяти. Зараз ми знімаємо. Ой. Зараз хвилинку, обережно, щоб не зламати.
Знімаємо е, каркас і ось так щіткою ми можемо чистити, ми можемо чистити само, самі ножі. От. І саме цікаво, що справді це, це швидше буде, як мінімум, це і зручно, і, можливо, і ефективніше, тому що дивіться, яка щітка. Ось. Тому ось такий приємний також бонус. Таку щітку поклали велику, от, для того, щоб можна було почистити. От. І що я хотів би сказати, висновок, так, наприкінці відео, що в принципі справді а, можна пробувати такий шейвер для роботи, для салона. Можливо, ось також до нас приходили клієнти, там, а, от, прийшла до нас дівчинка, там каже, ну я навчаюсь, да? Я, звичайно, там в мене нема ще таких клієнтів, в мене нема потока. А, от як на мене, ну так, до речі, називають ціну, шейвер коштує тисячу шістсот п'ятдесят. Ну, але ж, якщо купувати Wahl, там чи Babyliss Pro, ну це буде чотири. Це буде три тисячі п'ятсот, можливо, ви знайдете там чотири. А за тисячу шістсот ось такий шейвер, вам його вистачить з головою, будете задоволені. В принципі, я ж кажу, в нас було відео, ножі ось ці, вони підходять до Babyliss Pro. Да і сітка ця підійде до Babyliss Pro, і можливо це така сама, як Babyliss Pro. Інша справа, що там начинка, ну, дорожча, тобто там акумулятор працює три години, а тут працює сто хвилин. Там вам дається кабель на три метри, а тут маленький. Ну, тобто там такі речі, звичайно, більш професійніші, але для роботи вам його вистачить з головою, будете задоволені. Це хороший бренд, і справді ось вони зробили таку заявку, вони вирішили ще і не тільки як побутові бути інструменти, а і для роботи. Тому я вважаю, має місце бути. Тому і для дому, хто хоче для дому, це буде супер. Ви будете задоволені. Я вам скажу, знаєте, у нас самий популярний шейвер зараз і буде, я думаю, ще, це на вісім тисяч обертів. Це також один із багать... з... був рекорд у нас. Тобто у нас був вісім, це рекорд. Зараз буде вже дев'ять тисяч обертів. Ось, і він був популярний, і люди були задоволені, хороші відгуки, були повторні покупки для знайомих, тобто це справді хороший шейвер. А тут на дев'ять тисяч обертів, тому він більше по обертам, але можна і вісім виставити, кому вісім достатньо. А, і хороший, хороший дизайн, ну, правда, тут без висувного тримера, але я ж думаю, якщо це для професійних цілей, як позиціонує бренд, ну, звичайно, тут його і не має бути. А якщо ви хочете для дому, ну, якийсь тримерок, навіть самий простенький, можна придбати, вони там абсолютно адекватні гроші коштують. Ось тому висновок однозначно рекомендую. Дуже задоволений, що він появився у нас в асортименті, давно чекали. Я вам скажу, я знав, що він до нас їде, я просто його чекав, коли ж, щоб його подивитися. Справді, вартує уваги. Зверніть на, значить, На момент відео ще не буде на сайті нашого цього шейвера, але ви можете замовити по телефону або через Viber, через чат. У нас там є зв'язок, комунікація через Instagram. Можете вже написати, ми оформимо в такому режимі, тому що на сайті буде протягом, можливо, двох днів після виходу відео. Але ми швиденько впораємося, я думаю, будемо максимально швидко це все робити, щоб ви могли і замовити. І наостанок скажу, що у нас наближаються свята. Ось часто мені там в коментарях пишуть, ну ти ж з бородою, а показуєш електробритву. Ну я ж хочу сказати, що а всім шейвери потрібні. Чоловікам з бородою. У мене ж також є ж особисто шейвер, я ним користуюся. Тому що подрівняти ось шию, бачите, не щоки, все оце, всі ці речі, відповідно, треба для цього шейвер. Тому і чоловіки з бородою, і чоловіки без бороди, воно всім потрібно. Це буде хороша штука. Звичайно, рекомендація, щоб це було якомога дрібна щетина, тоді буде шейверу краще. Шию підрівняти також корисна штука. Тому це може бути хороший подарунок на новорічні свята. І ви будете впевнені, що справді підійде, буде задоволена людина, тому що і виглядає добре, солідно, і по якостям, і по характеристикам це хороший варіант. Тому це хороший може бути Миколайчик, подарунок на Новий рік, можливо, дні народження в когось. Я впевнений, що сподобається. Мені дуже зайшло, от я був би задоволений, якби подарували мені таку річ. І тримати в руках приємно, і виглядає класно, і дев'ять тисяч обертів, звичайно, це відчувається, тут питань немає. Тому ось такий набір є, тисяча шістсот п'ятдесят ціна і вартує своїх грошей. Я впевнений, що там Babyliss Pro не супер краще, але а, він дорожчий, відповідно. Ну, це бренд все-таки. Ось тому вирішити вам, я надію, що комусь я зміг допомогти у виборі. Ось детальний такий огляд у нас вийшов. Можливо, ще будемо показувати. І наостанок роблю анонс. Зовсім скоро на каналі вийде порівняння. Ми візьмемо один відомий бренд і візьмемо ось бренд Voyager. Ми просто візьмемо два схожих продукти і порівняємо між собою, порівняємо ціни, порівняємо характеристики. Я думаю, це буде цікаво, тому підписуйтесь, щоб не пропустити це відео, воно зовсім скоро вийде. Дякую, що ви з нами. Гарного вам дня. До нових зустрічей.